От, коли була розформована Дунайська флотилія з розпадом Союзу, от росіяни, я був очевидцем, як вони переганяли ці річкові артилерійські катери аж з Дунаю туди на Каспій. З початком широкомасштабного вторгнення вони доповнили цими артилерійськими катерами і десантними катерами, оте десантне угруповання сил, яке мало висаджуватись на Одесу. Частину з них було притоплено нашими морськими дронами. Ну, останні два в цьому році в районі Чорноморська на західному узбережжі Криму, інші в північно-західній частині Чорного моря. От, тож, он де вони, падлюки, лазили.